Доброго дня! Мене звати Сулукіді Ірина Миколаївна, я лікар-дерматолог, косметолог та викладач школи Art of Beauty School. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему класичні і трендові техніки в косметології. Одним з важливих факторів, які впливають на кінцевий результат від контурної пластики губ, є техніки, якими ми працюємо. І всі ми знаємо, що зараз є класичні техніки і трендові, або їх називають авторськими техніками. І від того чи іншого способу введення препарату в нас буде залежати кінцевий результат. Якщо ми використовуємо класичні техніки, то, як правило, ми вибираємо один або декілька варіантів введення філеру безпосередньо в губи. Це може бути нам відома болюсна техніка, мікропапульна або макропапульна. Також це може бути лінійно-ретроградна техніка введення, це найбільш класичний варіант, і він використовується не тільки при контурній пластиці, а також і при біоревіталізації або при мезотерапії. Або це може бути віялоподібна або парижська техніка введення. Основною вимогою при роботі з класичними техніками є натуральність. По факту, після проведення процедури губки мають виглядати натуральними, може бути зміна об'єму, може бути виправлення невеликої асиметрії, але об'єм природній, контур природній. Тобто дана методика підходить тільки для тих пацієнтів, яких повністю влаштовує своя форма, вони просто хочуть додати трохи соковитості, трохи чіткості до своєї форми або виправити певну асиметрію. Або якщо ми говоримо, що це вікові губи, то це просто для омолодження або для зволоження. Ця техніка ніколи не підійде для дівчат, які хочуть виражено змінити свою форму. Там ми вже будемо використовувати з вами трендові або, як ще називають, авторські техніки введення препарату. Якщо ми говоримо з вами про трендові техніки, або їх називають ще авторськими техніками, всі ми знаємо, це плоский бант, це модифікований плоский бант, це хвіст русалки, або три вколи. Цих технік є дуже багато, але якщо ми говоримо з вами відверто, то в нас просто є декілька, ми за них говорили вже при класичній техніці, методів введення препарату в губи, лінійно-ретроградно, віялоподібно. І якщо при класичній техніці ми використовуємо один з цих методів введення препарату, то при трендових техніках ми просто комбінуємо ці варіанти введення препарату. Єдиною ж такою важливою відмінністю в класичних техніках ми працюємо більш глибоко, а в трендових техніках ми прокладаємо буквально на півтора-два міліметри максимально поверхнево препарат. Тобто технологія введення препарату в губи, вона однакова, але різна комбінація цих методів введення, різна глибина введення і, відповідно, різний результат. Ну і, звісно, різний запит пацієнтів. Класичні, натуральні, трендові техніки – це вже великі, гарні плоскі губки. Трендові техніки, до речі, така як плоский бант, це найбільш актуальна техніка, яка є зараз. Це запит номер один в кабінеті. Її ще називають технікою скельцем, тому що губки виходять максимально плоскими і максимально розвернуті в площині. А тепер давайте розглянемо конкретні приклади, чим відрізняється в нас візуально класична техніка від трендових технік. Зараз ви бачите, це методика введення лінійно-ретроградна, класична техніка. Зараз ми бачимо дівчинку шістдесят плюс років. Звісно, що тут ми не будемо робити з вами трендові техніки, тому що ніякі розвороти нам не потрібно. Нам потрібно зволожити, нам потрібно повернути соковитість, яка і так була раніше, але вікові зміни взяли своє. А тут ми вже бачимо з вами прекрасний варіант в техніці плоский бант. Губки збільшені в площині, губки плоскі, але це не частий запит пацієнта, саме такий великий бант. Бантики в трендових техніках ми можемо зробити теж більш-менш натуральним, але саме в даному випадку дівчина захотіла класичний плоский великий бант. Для досягнення ідеального результату лікар-косметолог має орієнтуватися в усіх техніках, які наразі є на ринку. Як класичні, це база, так і трендові техніки. В школі Art of Beauty School в нас є два рівні вивчення контурної пластики губ. Це базовий рівень, на якому ви вивчаєте класичні техніки, вам гарно мають поставити руку, ви маєте отримати досвід роботи в класичній техніці. Також в нас є Advanced Level, це для дівчат, які вже набили руку на класичному рівні і готові до більш трендових технік. До зустрічі в школі косметології!